Доброго дня всім малим та дорослим ласунчикам. Сьогоднішня наша передача присвячена солодощам. Отже, розпочнемо зі знайомства з нашими гостями. Назвіть своє ім'я, будь ласка.
Ростислав.
Громче.
Ростислав мене звати.
І перше запитання до Ростислава. Зізнайтесь, ви ласун?
Так.
А ви полюбляєте солодощі?
Так, полюбляю.
На вашу думку, що смачніше, морозиво чи цукерки?
Цукерки.
Чому ви так вважаєте?
Ну, я їх люблю. Їм.
Ростислав, чи буде погано, якщо з'їсти за один раз 10 пачок морозива?
Так, буде дуже погано.
Яке морозиво ви полюбляєте найбільше?
Персикове.
Як часто ви їсте солодке?
Ну, три рази в неділю.
А хто вам купляє солодощі?
Батьки.
Розкажіть, будь ласка, про свої найулюбленіші солодощі.
Ну, наприклад, цукерки.
Що ти любиш більше всього?
Кузя. Та й все.
Шоколадом, мороженое, все.
Що? З мармеладом.
Ростислав, а ви полюбляєте шоколад?
Так.
Скільки плиток шоколаду ви б могли з'їсти протягом дня?
10.
У шоколад додають різноманітні наповнювачі, горіхи, сухофрукти, різноманітні фруктові начинки. Ростислав, яка начинка вам найбільше подобається?
Горіхова.
У якій формі вам найбільше смакує шоколад?
Простій такій. Обичній.
Батьки нам постійно розповідають, що багато шоколаду їсти не можна, оскільки солодкість шкідлива для зубів. На вашу думку, неправда? Це правда, чи воно просто так говорять, щоб собі лишити більше солоденького?
Так, це правда.
Вчені стверджують, що в шоколаді містяться речовини, які сприяють гарному настрою та радості. Від шоколаду людина стає щасливішою. На вашу думку, це правда чи просто рекламний трюк?
Так, це правда.
І наостанок хочеться побажати нашим гостям та глядачам: будьте щасливими, веселими, радісними і нехай ваше життя буде в шоколаді. З вами була Давидова Даша на KidsWill TV.